Вже в квітні деякі мешканці Черкаського зоопарку святкуватимуть новосілля. До нового сезону тут планують добудувати вольєри для річних видр та хижаків, вовків і бурих ведмедів. А ще найближчим часом колекцію тварин поповнять парою молодих сервалів. Довгоногих африканських котів привезуть до Черкас з Одеського зоопарку.
Навесні нову домівку також отримують лемури, хамелеони та черепахи. Для них завершують облаштовувати експозицію «Мадагаскар», яку почали будувати ще влітку. А в новому комплексі для хижаків звели ще й необхідні господарські кімнати, яких в зоопарку не було взагалі.
Это же блок э, технических и хозяйственных помещений, который был нам необходим. Там блоки для передержки и карантинирования животных, там же и кормокухня, там же ж лаборатории, а там же ж у нас э, в хозблоке новый санузел, в том числе и для людей с ограниченными возможностями.
Пара рожевих пеліканів, яка потрапила до зоопарку три роки тому, й досі не має потомства. Це й не дивно, розповідає Євген Ван, адже гніздяться вони колоніально. Тож в майбутньому в зоопарк мріють придбати ще пару екзотичних птахів. Допоки ж працівники хитрощами змушують пернатих повірити, що вони у вольєрі не одні.
Применяют различные спобо- спо- э, ухищрения для того, чтобы заставить их гнездиться. Иногда зеркала даже ставят, если, скажем, одна пара, вот ставят зеркала для того, чтобы они понимали, что вокруг них еще птица находится. Поэтому для того, чтобы получить потомство у пеликанов, нам нужно м, э, еще, как минимум, хотя бы пускай не половозрелую, но в любом случае такую же птицу. Но предварительные мы да, переговоры перевели с Одесским зоопарком, я думаю, мы получим оттуда молодую пару, так что у нас будет две пары пеликанов.
Улюбленці Черкас, ведмеді Юля та Василь разом зі своїми малюками вже давно не сплять, розповідає директор зоопарку. Сімейство бурих почуло весну та час від часу бродить кліткою.
Сейчас они все вышли уже из э, берлог, э, что старые, что молодые, они достаточно активные, они сейчас э, э, активно питаются, набирают вес, растут, так что все нормально.
Період розмноження більшості тварин приходиться на весну, розповідають зоологи і запевняють, прийдешня, на щастя, винятком не стане. Працівники зоопарку неохоче розповідають про майбутнє потомство своїх вихованців, бояться зурочити ще ненароджених малюків. Втім, наприкінці квітня-травня таки чекають на поповнення у родині мавп і деяких копитних. Втім, побачити малюків можна буде не скоро, адже їм треба ще зміцніти та стати хоч трошки самостійними. Вікторія Будавіцька, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.